Скорую быстрее давайте. Этот еще тоже живой. Полиция, там еще один живой есть.
Акт державного кремлівського тероризму у середмісті української столиці, лишень за 1000 метрів від канцелярії президента. На бульварі Шевченка у Києві сьогодні зранку розстріляли колишнього депутата російської Держдуми Дениса Вороненкова. Він лише нещодавно отримав український паспорт, і були чутки, що він зі своїми знаннями залаштункової кремлівської кухні цілком може стати одним із ключових свідків майбутнього міжнародного трибуналу проти Москви. Він пересувався майже не ховаючись. Його ретельно охороняли, але не вберегли. Водночас кілер, уже заявив генпрокурор Луценко, виявився напрочуд відкритим. На справу вбивця пішов із документами, а після нападу не вижив. Усі подробиці будуть просто за мить. Я вітаю вас, це «Спецкор» на 2+2, і ми розпочинаємо. Сотні тонн артилерійських боєприпасів від самої ночі вибухають у тиловій Балаклії.
Перед вибухом спостерігався гул літального апарату.
Військовий прокурор промовив слово «диверсія». Сучасний СМЕРШ.
Этот еще тоже живой.
У середмісті української столиці розстріляли колишнього депутата російської Держдуми Дениса Вороненкова. Освіта на лінії вогню.
Разбираетесь ли в звуках, там, что летит?
Да. Даже, наверное, лучше, чем взрослые.
У прифронтовій Попасній діти опановують одночасно цивільні науки та набувають досвіду виживання під ворожим вогнем. Понад 16 годин у тиловій Балаклії на Харківщині лунають вибухи. Палає місцевий військовий склад боєприпасів великого калібру. Арсенал розташований за 100 кілометрів від Харкова до передової, звідти приблизно 200 кілометрів, до самого райцентру Балаклія близько 9. Хоча на карті добре видно, що квартали приватної забудови підходять майже впритул до складського паркану. У радіус потенційного ураження потрапляють і сама Балаклія, і ще десяток сіл поруч. Тож у зоні евакуації опинилися близько 35 тисяч людей. Артилерійські і танкові снаряди, а саме вони, за даними Міноборони, зберігалися на складах, здатні розлітатися на два десятки кілометрів. Слідчі та експерти від самого ранку намагаються з'ясувати, що саме спричинило детонації. Антон Страшко аналізував усі можливі версії.
О 2:30 ночі майже 30 тисяч жителів Балаклії та прилеглих сіл прокидаються від гучної черги вибухів снарядів і тривожних сирен.
Над військовими складами на околиці райцентру здійнявся стовп вогню. У повітря один за одним злітають снаряди, у прилеглих будинках вилітають шибки.
Снаряды взрываются, вообще жесть страшно. Сейчас быстро собираемся, уезжаем. Я думаю, надо держаться ближе к Харькову.
Боєприпаси розлітаються в різні боки. Люди похапцем починають виїжджати, прихопивши із собою мінімум речей. Це кадри з однієї з машин. Налякані люди прямують в Харків, а назустріч десятки пожежних авто. Уже о 9 ранку у Генштабі озвучують офіційну версію. Вогонь спалахнув через диверсію, вчинену окупаційними військами. Або підпалили склади в різних місцях, або атакували безпілотниками, адже їх гул чули вартові.
Перед вибухом спостерігався гул літального апарату, схожий на політ безпілотного літального апарату, після чого в двох місцях одного з майданчиків відбулися вибухи.
Пожежників до складів не пускають, вибухи лунають щомиті. Надзвичайникам доручили евакуацію людей. По обіді вже вивезли близько 20 тисяч жителів. За 7 кілометрів до в'їзду встановлюють блокпости, а літакам забороняють пролітати в радіусі 50 кілометрів. На сайті Міноборони твердять, вогонь стрімко поширюється і вже охопив половину всієї площі, а це понад 150 гектарів. Коли канонада припиниться, прогнозувати не беруться, адже загалом на території 138 тисяч тонн боєприпасів, зокрема 125 і 152 міліметрові снаряди.
Два хлопки і сразу, це все. Оце з третьої години ми стоїмо тут.
Повертатись.
Ну, ви чуєте, повертатись як?
Цей склад горить не вперше. Терористи намагалися його підірвати в грудні 2015-го. Тоді Міноборони також твердило про ворожі безпілотники. Однак до будівель вони не долетіли. Сьогодні в мережі з'являються повідомлення, що саме цей склад найбільший в Україні, де зберігається значна кількість зброї для АТО. У міністерстві запевняють, інформація хибна.
Значної шкоди обороноздатності країни ці вибухи не нанесено. Значна частина боєприпасів з початку АТО були розсереджені по іншим базам і складам, а також в зону проведення антитерористичної операції.
Утім, не заперечують, що частина зброї зберігалась у наземних сховищах, а здобиччю для диверсантів вона стала через слабку охорону.
Периметр охорони цієї бази надзвичайно великий. Він не один кілометр, і контролювати і повністю закрити для дій диверсійно-розвідувальних груп надзвичайно важко.
У мережі ширяться інші версії подій, зокрема недбалість та зловживання. Військових підозрюють у тому, що вони розпродали зброю і тепер намагаються замести сліди.
Недбале ставлення. Найбільш ймовірно, це просто грубе порушення правил безпеки і правил поводження з боєприпасами, розгрузки та зберігання їх.
У Генштабі ці припущення категорично відкидають.
Начальник бази і особовий склад, вони поки не порушують жодної інструкції, діють чітко.
Упродовж дня на сайті міністерства з'являються повідомлення: склади загасити не можуть через постійні вибухи та пекельний вогонь, який захоплює дедалі більшу територію. Антон Страшко, Вікторія Ніконенко, Ольга Пахар, Мар'я Варва, Спецкор, 2+2.
Яка ситуація просто зараз у Балаклії, є можливість побачити наживо. Наша знімальна група, схоже, змогла таки потрапити в місто. Маємо прямий зв'язок із Харківщиною. Марія Уманська повинна вже чути київську студію. Марія, добрий вечір. Чи добрий він насправді? Запитання насамперед одне: чи припинилася пожежа і чи припинилися детонації боєприпасів?
Що ж, вітаю, Олександре. Насправді над Балаклією і досі лунають потужні вибухи. У небі стовбури чорного диму. У багатьох будинках повибивало шибки. У тих будівлях, які найбільш наближені до епіцентру пожежі, взагалі не залишилось цілих вікон та дверей. На деяких будівлях вибуховими хвилями навіть позбивало цеглу із фасадів. Наразі в Балаклії немає ані газу, ані електрики. Взагалі місто справляє таке дещо сюрреалістичне враження, воно наче вимерло. Людей на вулицях одиниці, немає світла. Загалом за ці півдоби з міста евакуювали приблизно 20 тисяч людей.
Марія, скажіть, будь ласка, була інформація про жінку, яка нібито отримала осколкове поранення. Місто немаленьке. Чи є у вас відомості щодо можливих постраждалих, якісь більш точні?
А власне, на цю хвилину повідомляється офіційно лише про одну постраждалу. Це насправді жінка. Вона дістала осколкове поранення у скроню просто у своєму помешканні. Жінка 62-го року народження. Первинну допомогу їй надали тут, у Балаклійській лікарні, підготували її до транспортування і доправили до Харкова. Наразі життям і здоров'ям жінки вже опікуються харківські лікарі. А про більшу якусь кількість жертв чи постраждалих наразі не повідомляється.
Марія, ще в мене запитання. Скажіть, в Міноборони говорять, що на цих складах зберігалися переважно артилерійські 152-мм і танкові 125-мм снаряди. Але от відео, яке зазняли свідки, такі нехарактерні вибухи, були відомості, деякі експерти припускали, що там були не лише такі снаряди, можливо, навіть ракетне озброєння. Вам щось відомо з цього приводу?
А власне, з цього приводу ми буквально щойно отримали коментар від армійців. Пропоную послухати, що ж вони кажуть.
Там знаходяться артилерійські боєприпаси різного калібру. І говорити про те, що там все так спокійно, у нас не виходить. По розрахунках фахівців, боєзапасів, які можуть зашкодити сильно місту, таких боєзапасів немає. Наразі ми розраховуємо те, що розліт великих боєприпасів не відбудеться. Найнебезпечніше великого калібру, звичайно, знаходяться під землею.
Власне, самі боєприпаси ми змогли побачити на власні очі. Два снаряди без запалів сюди до табору рятувальників просто приніс місцевий мешканець. Він каже, таких снарядів по місту дуже багато. Пропоную послухати.
Якщо треба, ще перевеземо, якщо.
А багато нападало?
Ну так, як снігу зимою. Ні, ну є по Вербівці, це іменно їде, що край дороги. А якщо там же ж вона в стадіонах, там же, ну. Ну що це виходить з 3 часов, а зараз іменно скільки? Це скільки вже? 12 часов рветься там.
Власне, це вся інформація на цю хвилину. Ми залишаємось тут слідкувати за перебігом подій. Олександре, вам слово.
Марія, дуже дякую вам за розлогу розповідь із Балаклії. Щойно на прямому зв'язку була Марія Уманська. Як снігу зимою, власне, це синонім місцевих мешканців, які говорять про те, що саме так засипало місто Балаклію зі складів ракетно-артилерійського озброєння, які дотепер палають і вибухають у цьому районному центрі Харківщини. Масштабні пожежі на військових об'єктах для України геть не рідкість, на жаль, і в тій таки Балаклії це не перший інцидент. Лише торік у грудні диверсанти намагалися підпалити арсенал за допомогою дронів нібито. Тоді все минулося без важких наслідків, хоча й скинули ворожі безпілотники, принаймні так стверджували силовики, аж 14 запалювальних мін. Склади, на яких зберігаються сотні тонн снарядів та мін, в Україні горять із зловіщою періодичністю. І не завжди виною були дії диверсантів. Олександр Загородний згадує наймасштабніші пожежі і намагається з'ясувати причину, чому в нас у тилу горять і вибухають снаряди.
За останні 15 років в Україні сталося щонайменше 5 величезних масштабних пожеж на військових складах. Це і Артемівськ, Новобогданівка, Лозова і Сватове. Ми усі дуже добре пам'ятаємо ось ці кадри, які облетіли увесь світ. Здавалося, у серпні 2008 року розверзлася земля, і це вогонь самого пекла. Склади горіли 3 дні. Дивом ніхто не загинув, лише один поранений охоронець. Тоді винними визнали двох керівників військової частини, які просто не прибрали, уявіть собі, сміттєзвалище біля арсеналу. Згоріло воно, здетонували снаряди. Новобогданівка. Ці склади горіли тричі у 2004, 2006 та 2007 роках. Нашій знімальній групі тоді вдалося одним із перших потрапити у це село, де люди викопували з городів реактивні снаряди від градів, а в цей час смерчі летіли над їхніми головами. Тоді нам вдалося поспілкуватися з пораненим охоронцем цього складу. Він розказав жахливі речі. Виявляється, на склади, де зберігалися сотні тонн вибухових речовин, спокійно могли заходити сторонні люди.
Кроме пастухов и больше никого там.
Ну, они же могли там что-то там делать. Ну, то же начальство.
У Новобогданівці тільки у 2004 році загинуло п'ятеро людей, близько сотні шпиталізовані, десятки сімей залишилися без даху над головою. Гинули тут люди і згодом. Артемівськ, 2003 рік, вибиті вікна в багатоповерхівках, відселені люди, дим над усім містом. Слідство відправило у в'язницю кількох керівників військової частини, бо довело, що ті різали металоконструкції на продаж біля самих снарядів, які здетонували. Тоді ці чоловіки встигли заробити кілька тисяч гривень на цьому металі. Сватове вибухати почало у жовтні 2015-го. Тисяча пошкоджених квартир, 1500 хат, 4 людини загинуло, 16 поранені. Це була перша пожежа, провину за яку списали не на жадібність чи недбальство керівництва, а на противника. В країні вже йшла війна.
За попередніми даними, причиною події були диверсійні дії противника.
Загиблі люди, потрощені будинки, мільйонні збитки. Історія не навчила військових надійно охороняти склади з набоями, скаржиться військовий експерт.
Причина кожного разу одна і те ж – неефективний менеджмент. У 2014 році у нас вибухнуло. Що було заявлено? Що було посилено охорону складів. 15 рок у нас вибух. Що було заявлено? Що посилено охорону складів.
Чи не єдиний позитивний висновок, який зробила влада після цієї серії вибухів, це із селищем Коцюбинське, в якому зберігалися тисячі тонн вибухових речовин. Якби вони здетонували, то могли б пошматувати один із районів столиці. Під тиском громадськості військові таки вивезли ці снаряди на інші склади, подалі від столиці. Олександр Загородний, Вікторія Никоненко, Ігор Ткач та Ігор Сірий. Спецкор 2+2.
Трьох бійців поранено на фронті цієї доби. Від початку четверга бойовики 43 рази відкривали вогонь по всіх напрямках фронту, стверджують у штабі. На Маріупольському напрямку поблизу Широкиного з танка із переносної ручної установки «Град-Партизан» терористи обстрілювали нині опорні пункти наших армійців. По Водяному та Красногорівці відкривали вогонь з гранатометів та великокаліберних кулеметів. У секторі Донецька вогневу активність ординці проявляли під Авдіївкою, Зайцевим, Луганським, Новгородським та навколо шахти Бутівка. Їх окупанти обстрілювали як зі стрілецької зброї, так і з мінометів. Трохи спокійніша ситуація нині у секторі Луганськ. Там артилерія бойовиків майже весь день мовчала. По опорних пунктах наших військових неподалік Новозванівки та Кримського терористи стріляли з кулеметів та гранатометів. У центрі Києва біля п'ятизіркового готелю вбили колишнього депутата Держдуми Росії Дениса Вороненкова. Він разом з охоронцем прямував до готелю, коли кілер із пістолета ТТ відкрив вогонь. Бодігард екс-депутата встиг застосувати свою зброю і поранив нападника. Загиблого вважали цінним надбанням і припускали, що він цілком може стати одним із головних свідків у справі проти Януковича. Із подробицями Дмитро Фурдак.
За кілька хвилин до опівдня у кварталі від Хрещатика лунають 9 пострілів. Як зафіксують десятки камер, екс-депутат Держдуми Вороненков разом із державним охоронцем піднімалися бульваром Шевченка. Прямували до готелю. Повернути ліворуч на вулицю Пушкінську політик не встигне. У нього вистрелить молодий чоловік у яскраво-червоних кедах, чорній кофті кенгуру без рукавів та в рукавицях. У блискавичній стрілянині Вороненкова вб'ють на місці. Охоронець дістане поранення, утім за кілька хвилин йому допоможуть підвестися полісмени. Нападника серйозно поранить охоронець убитого політика.
Так этот еще тоже живой.
Был уже один мертвый, убитый, и второй, то, что был, по идее, нападающий, был просто при смерти.
За кілька хвилин охоронця та кілера заберуть швидкі. Вмить біля місця пригоди десятки цікавих. За півгодини після вбивства на місці генеральний прокурор Юрій Луценко. З ним керівник обвинувачення у справі про державну зраду Януковича прокурор Руслан Кравченко. Вони швидко входять до готелю. Ще за мить приїжджає дружина Вороненкова, оперна співачка і теж колишня депутатка Державної думи Росії Марія Аксакова. Вона при надії, чекає четверту дитину. Побачивши тіло чоловіка, вона на мить непритомніє, її відводять подалі.
Пожалуйста, за периметр. За периметр.
Ще за мить прибуває голова Служби безпеки України Василь Грицак. Крізь двері видно, як просто у лобі силовики проводять нараду. До тіла прямує військовий прокурор Анатолій Матіос. Слідчі розряджають знаряддя вбивства – пістолет ТТ. Хвилин за 15 із готелю виходить удова вбитого. За нею ще один противник Путіна, єдиний депутат Думи, який не голосував за дозвіл Путіну ввести війська в Україну, Ілля Пономарьов. Ілля, можна коментарі? Василь Грицак, Юрій Луценко. Усі вони без коментарів сідають у позашляховики. Повертають за ріг і зупиняються. Дружина ще раз підходить до тіла чоловіка і їде. За кілька хвилин спецтранспорт забере тіло політичного біженця. Це зухвале вбивство в самому центрі української столиці матиме серйозні наслідки для новітньої історії України. Денис Вороненков, колишній депутат Державної думи Російської Федерації, був ключовим свідком у справі про державну зраду Віктора Януковича. Він сховався в Україні від Путіна і не вижив. Дмитро Фордак та Андрій Романок, Спецкор 2+2.
Не вижив, власне, і кілер. У лікарні помер молодик, який застрелив екс-депутата Держдуми Росії Дениса Вороненкова та поранив його охоронця. Кілера смертельно поранив саме бодігард екс-депутата. У перші хвилини після того, як у нього влучили кулі, нападник був іще живий. Це на відео зафіксували свідки. Швидка доправила його до 17-ї столичної лікарні. Там під посиленою охороною поліцейських патрулів в операційній бригада 16 медиків намагалася врятувати йому життя. У кілера влучили щонайменше 4 кулі охоронця, які зачепили хребет, ногу, живіт та одна наскрізь голову. Під час кількох довготривалих операцій у молодика зупинилося серце. Але медики переконують, що і без цього його би не врятували. Нагадаю, на вбивство кілер пішов не лише в яскравому взутті, а й з документами, що засвідчують особу. Убивця депутата-перебіжчика – українець, це вже підтвердили правоохоронці.
Хирурги открыли головной мозг, пульсации не было. То есть если бы даже он выжил, то он бы не смог быть полноценным человеком, потому что мозг бы у него не работал.
Теракт у центрі Лондона у середу вчинив британець. Слідчим Скотланд-Ярду вдалося з'ясувати, що жив нападник у Бірмінгемі та поділяв погляди радикальних ісламістів. Сусіди кажуть, говорив чоловік із помітним близькосхідним акцентом. Відповідальність за напад у Вестмінстері вже взяло на себе терористичне угруповання «Ісламська держава». Жертвами нападника стали три людини – поліцейський та двоє цивільних.
Поліційні машини та озброєні патрулі контролюють спокій лондонців. Місця теракту, Вестмінстерський міст та будівлю парламенту огороджено. Там працюють слідчі. На самій парламентській будівлі на знак жалоби приспущено прапор. Усередині хвилини мовчання парламентарії вшановують пам'ять загиблих. Сотні людей також схилили голови перед будівлею Скотланд-Ярду, головного офісу лондонської поліції. На згадку про 48-річного офіцера Кіта Палмера, який загинув, охороняючи парламент від терориста.
These streets of Westminster, home to the world's oldest parliament, are ingrained with a spirit of freedom that echoes in some of the furthest corners of the globe.
Цінності, які уособлює наш парламент – демократія, свобода слова, права людини та верховенство закону – викликають повагу вільних людей по всьому світу. І через це є мішенню для тих, хто відкидає ці цінності. Але я висловлююся чітко.
And the values our parliament represents: democracy, freedom, human rights, the rule of
Будь-яка спроба перемогти ці цінності за допомогою насильства і терору приречена на провал.
Перші кадри з місця трагедії виклав у мережі колишній міністр оборони Польщі Радослав Сікорський. Коли все сталося, він саме проїжджав повз. Відтворити весь перебіг подій британські журналісти спробували за допомогою відео з камер спостереження, яке потрапило до них. Тут видно, як на Вестмінстерський міст в'їжджає нападник. Легковик врізається в групу перехожих. Люди в паніці розбігаються. Дехто стрибає з мосту. Лишивши десятки поранених, машина прямує далі, в бік парламенту. Там терорист кидається на правоохоронців із ножем. Один із поліцейських тяжко поранений, інший стріляє в нападника. Урятувати життя обох медикам не вдається. Хто скоїв теракт? Фотографії та інформація про нападника з'являються у ЗМІ, як і звістка про те, що чоловік був відомий спецслужбам. Поліція про нього поки що говорить мало. Відомо, він громадянин Британії, мав радикальні ісламські погляди. Правоохоронцям вдалося затримати вісьмох підозрюваних, що жили в одному районі з терористом і можуть бути причетними до нападу.
We think we know who the attacker is, and as I say, we're working to look at associates.
Ми думаємо, що знаємо, хто нападник, і працюємо над тим, аби виявити пов'язаних із ним осіб.
I know there are some proactive investigative journalists out there.
Я попросив би журналістів-розслідувачів про стриманість, аби нашому розслідуванню не заважали зайві повідомлення.
I'd ask for restraint to allow our investigation to move forward without being troubled by unnecessary reporting.
Окрім терориста і правоохоронця, під час теракту загинули ще двоє людей. Поранень зазнали більше 40, багато з них туристи, серед яких троє французьких студентів. Національності інших потерпілих поліція наразі не називає. 29 із них досі залишаються в лікарні. Чиновники попереджають, кількість жертв може зрости, бо наразі семеро людей у критичному стані. Мар'яна Зінковська, Катерина Федорченко, Спецкор 2+2.
Лікарі-волонтери з різних куточків України приїхали до прифронтової Попасної, щоб оглянути місцевих дітей. Із початком війни з міста виїхала левова частка медиків. Що вразило лікарів найбільше та як виживає єдина українська школа, розташована просто на лінії фронту, бачив Євген Назаренко.
Гарно покажи, висовуй язик. Гарно. А. А.
Майже півтори сотні дітей вишикувалися сьогодні на прийом до лікарів-волонтерів з першого добровольчого українського шпиталю імені Миколи Пирогова.
Не болить животик? Не больно? А тут?
Справа в тому, що у прифронтовій Попасній величезні проблеми з медиками, тому надія тільки на волонтерів.
У нас и до войны была не идеальная ситуация, но во время активной фазы проведения АТО многие врачи и медсестры выехали.
У 2014 році, коли батальйон «Донбас» звільняв Попасну, бойовики активно обстрілювали місто. Перша школа, єдина українська в місті, за трагічною іронією долі, знаходиться на самому передньому краї. Перед нею тільки Первомайськ, Стаханов, Алчевськ. Тому в 15-му році сюди летіло просто все. Ось можете подивитися пряме потрапляння граду.
Ми якби вікнами на війну стоїмо. І сюди все це прилітало. Ми бачимо, що ця сторона побитий асфальт, це все рвало мінами, осколками мін. Тут падало, і на фасаді ми бачимо, якщо уважно подивитись, побачите також, це все сипалося сюди на школу.
Пік обстрілів був у січні-лютому 15-го року. Тоді з окупованих територій смертельні подарунки летіли щогодини і вдень, і вночі. Школа приймала удар першою. Вчителі назбирали ціле відро осколків від боєприпасів усіх калібрів.
То це були ленточки, якщо ви так замітите, це вони, я не знаю як, але вони були, я підібрав осколки, вони були так до них, ну, приварені, прикипівші.
Дітей тоді в школі не було, адже проводити заняття під постійним вогнем неможливо. Зараз ситуація змінилась на краще. Українські військові просунулись вперед, по самому місту майже не стріляють. Але війна все одно дуже близько.
Мы просто уже долго тут живем, поэтому как бы Не боимся. Как-то привыкли. Уже все равно, даже когда стреляют.
Не боитесь, что прилетит кто-то сюда?
Ну, уже прилетало, поэтому уже не боимся.
Разбираетесь в звуках, там, что летит?
Да. Даже, наверное, лучше, чем взрослые.
Такі от справжні діти війни, які лягають спати і прокидаються під гуркіт бою. Хоча тоді, 3 роки тому, здавалось, що звикнути до цього неможливо.
Думаю, что это все, на этом жизнь кончается, но, знаете, потом уже к этому начинаешь привыкать, и вся жизнь продолжается, с этим надо как-то жить.
Лікарі-волонтери дивуються величезній силі і стійкості цих дітей, але, на жаль, війна все-таки накладає свій відбиток.
На дітях воно також відображено. Якісь страхи, поганий сон, звичайно, воно присутнє.
Волонтери працюють в Попасній вже 4 дні і приймають до 150 дітей щодня.
Важко, але ми самі розуміємо, де ми, самі розуміємо, наскільки тут потрібні, і працюємо.
З Попасної Євген Назаренко, Павел Мяснов та Сергій Григорчук. Спецкор 2+2.
На тім нині маємо завершити. Завтра о 18:30 традиційно спецкор знову буде в ефірі. А просто за мить на 2+2 джедай Олександра Лобода без світлового меча, але вочевидь, що озброєна останню інформацію з доріг.